І 2 роки тому, о 6 ранку на автомобільній частині Кримського мосту вперше пролунав вибух. Була пошкоджена залізниця та зруйновано два прольоти дорожнього полотна.
Згодом голова СБУ Василь Малюк розповів, що це була українська спецоперація. Після цього було ще декілька спроб зруйнувати міст. Чи залишається стратегічним значення мосту дотепер і чи варто його знищувати? Далі в нашому матеріалі.
2 роки тому мешканці окупованої Керчі прокинулися від вибухів на мосту, який у стислі терміни збудували за наказом російського диктатора. Згодом стало відомо, що їх спричинила вантажівка, яка проїжджала переправою. Перед цим її начинили 21 тонною вибухівки, яку сховали в рулонах з плівкою. Полум'я одразу ж перекинулося на вантажний потяг, що перевозив цистерни з пальним. Проросійські жителі тимчасово окупованого Криму були не раді ефектній бавовні на мосту.
Пожили, и хватит.
Тоді була фактично міст був порушений, одна магістраль автомобільна і залізнична гілка. І це серйозно обмежило використання мосту автомобілями на 6 місяців, а залізничним транспортом на рік.
Порушення військової логістики росіян після підриву Керченського мосту значно вплинуло на ситуацію на Південному фронті, зазначають фахівці.
Наприклад, це були снаряди. Збивався графік, збивалися можливості постачати на інші ділянки фронту, бо з Криму підживлюється все південне угруповання. Звісно, це впливало позитивно, послаблювало ворога і давало нам додаткові можливості.
Деталі цієї спецоперації згодом розкрив голова СБУ Василь Малюк.
Була використана надскладна потрійна взаємодублююча система детонації, і спрацювала лише третя, оскільки перші дві нам збили ребами русаки. Ми сім кіл пекла пройшли. Використали в темну стільки людей. Росіяни закрили 22 людини, ув'язнили, інкримінують співучасть у терористичному акті.
До літа 2023 року окупанти відновили рух незаконно збудованим мостом. Однак у липні того ж року його знову підірвали. Цього разу вже за допомогою українських надводних дронів «Сі Бейбі». Після цього росіянам так і не вдалося відновити його повноцінну роботу. Тож довелося обмежити і рух потягів.
Ми знаємо, що через нього доставлялось приблизно 25% вантажів в Крим і на південь України окупований. Інші 75% доставлялось по Приазов'ю. От, і там будується залізнична гілка. Так от, ну, в принципі, Важливість Кримського мосту, вона буде, ну, скажімо, надвирішальною, коли, наприклад, ми або звільнимо, або якимось чином перекроємо вогнем оце це Приазов'я.
Після останньої атаки для охорони мосту росіяни почали задіювати втричі більше кораблів. За даними української розвідки, зараз поблизу переправи патрулює щонайменше десяток суден. Коли і як Україна може поставити крапку в історії мосту Путіна, ні військові, ні експерти не коментують. Водночас президент Володимир Зеленський наголосив, що незаконно збудований міст через Керченську протоку мусить бути нейтралізований.